Так, всем добрий ранок. О, В разработке у нас такая машина Opel Omega B, два и пять двигатель B M W. Э, Значит, сняли коробку. Э, Причина: вышел со строя выжимной подшипник. Перепаковали коллектор. Коробочка уже снята, ожидаем запчасти. Для того, чтобы снять эту коробку, вам необходимо три набора. Набор ключей, гайковерт, если есть электротрещотка. Э, Далі. Для того, щоб зняти з даної машини стартер, треба снимать в любом случае впускной коллектор. Впускной коллектор вычистили, подготовили для установки тоже все повністю. Ну, така от ситуація. Так що, кому цікаво, спостерігайте за контентом. У мене є ще TikTok канал. Знайти мене в TikTok каналі е, дуже просто. Треба просто в поиске написати "Козак Мех, місто Коростень". Якщо вас цікавить качественный ремонт машини, а також ми маємо шиномонтажне обладнання. Так що залітайте, допомагаємо хлопцям. Залітайте. Каз- Автомайстерня Козак чекає на вашу тачку.